Рухаємося далі до інших новин. Власне кажучи, у нас є декілька міжнародних повідомлень з-за кордону. І от одна із держав, яка послідовно Україну підтримує, маю на увазі Естонію. Естонію звинувачує російська пропаганда тепер ще й у запусках ударних дронів по Пскову та інших там об'єктах воєнної інфраструктури. Ясно, що Естонія до цього не має жодного відношення, однак постійно і уряд цієї країни, і громадяни цієї країни постійно підтримують системно Україну в ході цієї війни проти Росії. Це і оборонна допомога, і донати, і підтримка на усіх, усіх рівнях. Естонія одна із тих, хто найвищу частку свого оборонного бюджету пожертвувала, передала Україні для зміцнення нашої обороноздатності. Однак останнім часом політичну верхівку Естонії лихоманить скандал, пов'язаний ізі зв'язками бізнесу, зв'язками чоловіка прем'єрки Естонії Каї Каллас. Бізнес-зв'язки були зафіксовані, власне, її чоловіка із Росією, із російським бізнесом, з російським ринком. І, от, власне, Арво Халік, так звати чоловіка очільниці естонського уряду Каї Каллас, він до останнього часу був співвласником у компанії, яка займалася певними контрактами і торгівлею із Росією. І йшлося про, зокрема, постачання металевої упаковки, про постачання інших компонентів на російський ринок. От з останніх новин журналісти-розслідувачі естонські з'ясували, що компанія, частка в якій належала саме чоловіку голови уряду Естонії, цьому Арво Халіку, пов'язана була з виробником сльозогінного газу, який постачали Міністерствах внутрішніх справ Росії та Білорусі. Йдеться про це у розслідуванні естонської газети Есті П'яволехт. І от, власне кажучи, компанія називається Stark Logistics, і вона надавала транспортні послуги для перевезення різноманітних товарів, компонентів на російський ринок. Серед них були і компоненти для компанії «Тюменські аерозолі», яка виробляла балони зі сльозогінним газом. І цим газом розганяли потім різноманітні акції протесту, мітинги на території Росії, на території Білорусі. Були також там і інші контракти, власне, на постачання, як я вже сказав, металевої упаковки, різноманітних виробів. І от якраз логістику забезпечувала ця компанія з Естонії, де певну частку володів нею і Арво Халік. Арво Халік тепер уже продав цю частку бізнесу в ході цього скандалу. Він прийняв таке рішення, як заявила Кая Каллас в ході своїх вибачень перед естонським народом, перед виборцями.
що її чоловік продав цю частку за ціною бутерброда, цитую, тобто буквально за якусь символічну суму, аби позбутися. Однак питання в тому, чому він не зробив цього раніше, продовжував півтора року все-таки бути співвласником такого бізнесу, який мав зв'язки з Росією, це питання, звичайно, залишається відкритим. І це питання, власне, морально-етичного аспекту, чи пробачить Каї Каллас виборці от саме таку ситуацію у її сім'ї і, власне, зв'язок із російським ринком, з російським бізнесом. Попри те, що Естонія намагається вводити санкції проти Росії. Проте, власне кажучи, якою є реакція естонського суспільства на цей скандал, на це розслідування, як це може позначитися на стабільності естонського уряду, чи залишиться Кая Каллас на своїй посаді, і чи вплине це на стосунки Естонії з Україною? Про це запитуємо у гостя нашого ефіру Антон Алєксєєв, кореспондент естонського суспільного телебачення, з нами на зв'язку. Антоне, вітаю вас у нашому ефірі.
Добрий день, добрий день. Вітаю вас з Дніпра. Ми зараз з оператором Крістіаном Свірстедом десь у вас в Україні у відрядженні.
О, ви перебуваєте в Україні. Дуже приємно, що естонські журналісти висвітлюють події в Україні, що ви зараз тут у нас. Я буду запитувати українською мовою, але повільніше, аби вам було зрозуміло. Ви ж відповідайте так, як вам зручно. Власне, питання перше полягає у тому, хто був ініціатором цього розслідування, чи справді це естонські журналісти роздобули цю інформацію про зв'язки Арво Халіка і його бізнесу із Росією. І, власне кажучи, якою була реакція, безпосередньо перша реакція Каї Каллас і її політичної сили на те, що відкрилася ця інформація?
Ну, я можу тільки сказати, що це було так, це була ініціатива естонських журналістів. Ми бачимо, у нас є відкриті дані, ми бачимо, які фірми працюють з Росією, якщо це не заборонено. От. І у даному випадку можна сказати, що жодна санкція не була порушена. Ні Star Logistics, де Арво Халік був співвласником, ні Метапринт, от та сама фірма, яка виробляє розвольну упаковку. Вони не порушили жодної санкції. Але Арво Халік купив цю частину цього бізнесу Star Logistics, логістичної фірми, за рахунок тих коштів, які йому надала Кая Каллас особисто. Тобто жінка дала займ, дала ссуду, кредит своєму чоловіку.
Мається на увазі, це бюджетні кошти Естонії, це державні кошти?
Це ні, це її особисті кошти,
А, особисті кошти, зрозуміло.
це особисті кошти Каї Каллас, 350 тисяч євро, на секундочку. Це для Естонії це дуже велика сума. І от жінка дає такий кредит своєму чоловіку, показує це у своїй декларації потім, що от це вона дала такий кредит сама, власно, своєму чоловіку. І цей чоловік купує частину фірми Star Logistics, усе законно, жодних порушень. І Star Logistics надає послуги перевезення, вантажних перевезень компанії Metaprint, теж естонської компанії. Жодного євро, жодного цента не пішло в Росію. Халлік говорив, що навіть їх вантажівки, їх фури не заправлялись в Росію. Щоб от жодна копієчка, щоб не пішла в російський бюджет. Так само, то, що ви розповіли про бізнес Метапринта, це дійсно відповідає реальності. Це аерозольна упаковка, яка використовувалась у тому числі теж для виготовлення цього газу для
Сльозогінного газу для розгону мітингів тощо таких, так.
російсько-білоруських. Так. І проблема у тому, що Кая Каллас не хоче брати на себе політичну, моральну відповідальність за це. Я не знала, говорить вона нам, що у мого чоловіка бізнес, який пов'язаний з іншим естонським бізнесом, який, у свою чергу, працює в Росії. Но это как-то все неубедительно.
Ну, тим паче, що вона дійсно значну частину коштів чоловікові позичила на купівлю частки цьому бізнесу. Очевидно, що вони в сім'ї радилися, що це за бізнес, на який ринок він працює. А Stark Logistics, я так розумію, працює не лише з цією компанією Metaprint, яка торгує в Росії.
Не лише.
І очевидно, що і на інші ринки зорієнтована їхні логістичні послуги. Росія – це лише один із напрямків, який, очевидно, не хотіли висвітлювати, публічно оголошувати про нього той же Арво Халік, ну і Кая Каллас, само собою, зрозуміло.
Так, звичайно. Але тут десь питання такого морального виміру.
Якщо ми, як країна, Естонія, Кая Каллас, як прем'єр-міністерка, якщо ми є таким моральним камертоном, ми закликаємо усі страни допомагати Україні. Ми самі надаємо Україні усю можливу допомогу, що в наших власних силах. І потім з'являється такий скандал, чи така інформація, це насправді вже серйозний повод подумати про відставку. Но Кая Каллас каже, що нічого юридично все ок, юридично жодних проблем вона не бачить. І насправді так і є. Юридично все дійсно ок. Але наш парламент, наприклад, партнери Кая Каллас по коаліції зараз вже розроблюють якийсь законопроект, який заборонив би такі внутрішні естонські санкції, які б були б сильнішими за санкції ЄС, чтобы исключить такие случаи в будущем. Что нельзя просто вести бизнес с Россией, ну, вот, отрезать вообще Россию. Но это в будущем, а поки що ми бачимо скандал, і ми бачимо Каю Каллас, яка не вибачалася ще перед естонським народом, перед своїми партнерами по коаліції, яка постійно говорить, що усе ок, і вона не бачить жодного приводу для своєї відставки. Ну, це не дуже добре. А з іншого боку, якщо б подивитися, російська пропаганда вже, я вже читав щось на кшталт того, що естонці закликають Каю Каллас піти у відставку, тому що вони не хочуть підтримувати Україну, тому що вони втомилися від політики Каї Каллас, яка спрямована на таку загальну підтримку України, а насправді естонське суспільство Україну підтримувати не хоче. Ну, це дійсно брехня. От, ну, ще чого очікувати від російської пропаганди.
Ну, звичайно, росіяни і російська пропаганда відразу ж такими ситуаціями користуються. Я собі пригадав попередній скандал, пов'язаний от якраз між стосунками України і Естонії. Це ситуація з фондом волонтерським «Слава Україні», найбільшим в Естонії, керівниця якого накопичила більше 6 мільйонів євро донатів. Потім з'ясувалося, що український, до речі, у Львові розташований партнер цього фонду ці гроші використовував не за призначенням. Був величезний скандал. Ця керівниця фонду пішла у відставку з парламенту, бо вона була депутаткою парламенту. І зараз маємо новий такий скандал, уже пов'язаний не такий, а іншого характеру, але теж, власне, російська пропаганда цим користується, його висвітлює у своєму вигідному ракурсі для Росії.
І тут питання полягає в тому, якими можуть бути наслідки і чи справді є загроза того, що прем'єр-міністерку Каю Каллас відправлять у відставку. Як реагують її політичні опоненти? Ми знаємо, що, наприклад, є у парламенті Естонії така партія, як ЕКРЕ, яка консервативна партія, яка в опозиції до коаліційного уряду, і висловлюють більше такі вони нотки завжди євроскептицизму, ізоляціонізму Естонії, і, можливо, і виступають за те, щоб зменшити рівень підтримки України в ході цієї війни. Чи вже от внутрішні політичні опоненти цю тему розгойдують?
Так, звісно, так. ЕКРЕ, партія Отечество, ну, Батьківщина українською, і сама, і центристи, усі, хто зараз знаходиться в опозиції, усі вже закликали Каю Каллас піти у відставку. І Кая, наприклад, ну, мене не подобалися кроки прем'єрки, коли вона не прийшла на засідання комісії. У нас є у парламенті спецкомісія по фінансуванню, о, господи, відмиву коштів, так как бы сказать. Вот она не пошла на заседание этой комиссии. И потому что комиссию возглавляет Урмас Рейнсалу, бывший министр иностранных дел, он в оппозиции сейчас. И не дело премьер-министра делать такую разницу между коалицией и оппозицией. Если вызвали тебя в парламент, иди в парламент и отвечай на вопросы. И, конечно, есть призывы Кая Каллас как бы уйти в отставку. Но тут вопрос в том, что она действительно популярный лидер, с одной стороны. С другой стороны, в партии нету ей альтернативы. То есть есть несколько политиков, которые могли бы занять место премьер-министра, если на внутрипартийных выборах что-то изменится. Но пока мы не видим, чтобы реформисты даже, ну, как-то начинали думать в эту сторону.
Що ж, побачимо, власне кажучи, як далеко зайде ця ситуація. Ми бажаємо, звичайно, щоб вона максимально, скажімо так, конструктивно закінчилася для всіх сторін, і щоб Естонія певні заходи, міри стосовно обмежень будь-яких торгових, бізнесових зв'язків з Росією прийняла і почала втілювати. Ну і щоб, звичайно, ми все-таки підтримуємо тут в Україні Каю Каллас, бачимо і що її політика раніше була спрямована на системну підтримку України і відображала, зрештою, настрої естонського народу, естонського суспільства, виборців, які підтримують Україну надзвичайно потужно, надзвичайно відчутно. Ми просто висловлюємо свою вдячність У цій ситуації естонцям і так само і уряду естонському, безвідносно до персоналій, до імен. Хочеться, звичайно, аби Росія просто не скористалася цією ситуацією. Будемо стежити далі. Вам, Антоне, дякую дуже за коментарі, за те, що пояснили цю ситуацію.
Дякую.